Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну і чекаємо зараз міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Будемо обговорювати ситуацію, яка склалася в аптеках. От починаючи з п'ятниці в українських аптеках створився просто шалений ажіотаж, там і черги, люди купували аптеки, ліки, тому що їх злякала інформація, що з 1 квітня відпускатимуть ліки виключно за рецептом.
Водночас сам міністр пояснив ситуацію так, цитую: "Ми ввели додатковий сервіс — електронний рецепт. Всі інші правила відпуску, контролю, який був в довоєнний період, все це залишається сьогодні. Не змінилася жодна ситуація щодо посилення контролю відпуску цих ліків". Кінець цитати.
А то як же ж так вийшло, що контроль відпуску не посилився, але більшість звичних для людей препаратів стали недоступними без рецептів?
Ну,
Розпитаємо просто зараз.
пане Вікторе?
У нас в студії міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Пане Вікторе, просимо вас, дуже багато до вас питань. І віримо,
Добрий день.
Доброго ранку.
що отримаємо відповіді на всі питання.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну дійсно, фурор серед цих запитань на адресу вашу особисто, і всі хочуть розібратися. Зокрема, ви запаслися ліками і чи були в чергах?
Не був в чергах. Добрий день всім, бажаю міцного здоров'я.
Доброго ранку.
І по факту нічого не змінилось з 1 квітня, так як ми і говорили, запустився додатковий сервіс електронний рецепт на всі рецептурні препарати. Давайте відкатаємо трішки на 2022 рік, і це ми щось не нове зробили. До цього діяв електронний рецепт на програму «Доступні ліки». Тобто є... З самого початку було 200 номенклатурних позицій, зараз близько 500. Коли людина приходить до сімейного лікаря, отримує електронний рецепт, іде в аптеку і безкоштовно отримує препарат, а за вартістю препарату відшкодовує держава. В 2022-му, в серпні, ми вводимо електронний рецепт на антибіотики. І така ж сама ситуація. Людина мала доступ, можливість, точніше, отримати антибіотики по електронному рецепту. Тобто всі антибіотики, які в нас були в державному реєстрі, заведені в електронну систему охорони здоров'я, і можна таким чином отримати через електронний рецепт. В листопаді ми заводимо наркотичні лікарські засоби в електронний рецепт і комунікуємо весь час, що на 1 квітня ми будемо готові технічно запустити електронний рецепт і на всі рецептурні препарати.
Угу.
Ну, мабуть, що українці все-таки не все правильно зрозуміли, тому що зараз наші журналісти пробували розібратися і спитати в українців, від чого виник такий ажіотаж, як на все відреагували українці.
І тільки... Да.
Давайте подивимося, потім разом покоментуємо.
Останні дні березня. Біля аптек збираються довжелезні черги.
Востаннє такий ажіотаж був у перші дні повномасштабної війни. Та нині причина в іншому. З 1 квітня в Україні запровадили електронний рецепт на більшу половину ліків. Одним ініціатива припала до душі, іншим – ні.
Я думаю, що це зовсім не потрібно нам.
Загалом непогано, тільки треба допрацювати це все діло.
Мені треба буде купляти зараз ліки від гіпертонії. Раніше були вони ж так доступні, а зараз я не знаю, що як.
Киянка Людмила новим правилам не рада. Розповідає, для неї, як і для більшості, стало несподіванкою, що деякі знеболювальні, заспокійливі чи спирт виявляються рецептурні ліки.
Завжди в мене був німесил. От буквально недавно срок годності вийшов, і я їх викинула. Все одно ми купляємо, це буде робитись на якому, як вам сказати, подпольно.
А от Ірина вважає навпаки. Кілька місяців дівчина прожила за кордоном, де на ліки вже давно діють електронні рецепти. Ділиться, лікуватись за вказівками спеціаліста краще, ніж самотужки.
Я вважаю, що це правильно і багато ліків треба через лікаря, тому що покупають, купляють, а потім печінку лікують, потім серце лікують, а це я випила, це неправильно.
Уперше електронний рецепт виписали у Швеції ще 1983 року. Відпуск ліків суворо за рецептом ще з початку 2000-х діє і в низці країн Західної Європи. Польща приєдналась до цього списку 2018 року. Там пацієнт вільно може купити лише вітаміни, окремі протизастудні чи знеболювальні. На всі інші пігулки уряд Польщі запровадив електронний рецепт. В Україні ж нововведення викликало хвилю непорозумінь та ажіотаж в аптеках. Сімейний лікар Володимир Голокоз заспокоює. Чоловік впевнений, новація зменшить ризики та наслідки самолікування.
В першу чергу це нововведення для цього і зроблено, тому що у нас дуже багато людей займаються самолікуванням по різним причинам. Більшість призначень може робити, практично майже всі сімейний лікар.
Володимир розповідає, близько 60% ліків в Україні є рецептурними і продаватись повинні відповідно, за рецептом. Серед них антибіотики, протисудомні, гормональні, кроворозріджувальні та низка протизастудних препаратів. Також медикаменти для лікування проблем серця, антигістамінні, стероїди. Чимало заспокійливих та антидепресантів також потребують рецепту лікаря.
Є знеболюючі серед нестероїдних протизапальних, таких як німесил. Він є рецептурний, а ібупрофен і мед, або там інші препарати, він є безрецептурний. Це визначає наш експертний центр.
Щодо медикаментів для військових і волонтерів, у МОЗ відповіли. Для потреб воєнного часу ліки можна буде купити безпосередньо в дистриб'ютора. Для цього рецепт не потрібний.
Так, ну от побачили в сюжеті більше. Ну і, пане міністре, щоб ви розуміли спектр питань на цю тему. Він такий вже просто зараз пишуть глядачі таке. Хто винен в цьому шабаші з ліками, кого покарають, неможливо водити, давати ліки по рецептах, не всі ліки в такому списку, люди не всі знають, що це за список далі. Питання до міністра, чому не роз'яснили про нововведення раніше, якби люди знали, то не купували б і не було б ажіотажу. Бо мені особисто працівник аптеки говорив, що навіть вугілля активоване буде по рецепту. Я вас запитував, до речі, 1 квітня, а відповіді не було. Хто винен в недолугій комунікації з українцями і так далі. Ну і ще такий нюанс. Якщо перелік рецептурних ліків не змінився, звідки така інформація про конкретний перелік ліків, які з 1 квітня стануть за рецептом? Той самий німесіл, немасил, ну це вже мем і так далі.
Тобто ми розуміємо, що десь стався збій комунікації, роками збільшувалася кількість препаратів, які потрапляли під рецепт, правильно? А тепер, коли рецепт став електронним, піднялася паніка, і ми раптом дізналися, що той же Німесіл, який став мемом, виявляється, був рецептурним ще з якогось то року, але його продавали без рецепту.
Виявляється, був рецептурний.
Хто порушував?
Давайте ще раз. Збою в комунікації нема. Препарат, коли попадає в державний реєстр, тобто приходить власник патенту, приходить до реєстраційного посвідчення на реєстрацію в Україні, він здає документи і чітко прописано, якщо ця група препаратів відноситься до групи препаратів, які підлягають відпуску за рецептом або на розгляд власника цього реєстраційного посвідчення, воно прописується в інструкції. Препарат відпускається за рецептом лікаря. Інакше бути не може. Тоді, коли ми говоримо про аптечний сегмент, люди приходили, купували препарат, в них були або рецепти лікаря, або так звані пісулки, які виписував лікар від руки.
Коли Німесіл попав від руки?
І це призводило до того, що ми, як держава, не могли контролювати, які лікарські засоби виписуються лікарями, на які хвороби. Це призвело до того, що в Україні на хвороби виписуються по 10, по 15 там препаратів. І для людей це дорого купувати в аптеці всі препарати, лікуючи певний вид хвороб. І тоді виникає якась недовіра, чому в нас так дорого лікувати хвороби, чому ми так багато препаратів купляємо в аптечному сегменті. Тому ми крок за кроком робимо певні зміни. Перша зміна – це програма «Доступні ліки». Найбільш поширені захворювання, найбільш поширені препарати, вони безкоштовно реімбурсуються. Виписуєш, приходиш в аптеку, отримаєш безкоштовно. Другий етап, нам потрібно розуміти, було з антибіотиками, так? Бо коли в нас був ковід, на вірусне захворювання, величезна кількість антибіотиків застосовувалась. Коли ми бачимо, що заходить в електронний рецепт, наша система дозволяє побачити, який лікар на яку хворобу, який препарат виписує. Якщо він буде превалювати по певних індикаторах, ми простіше як регулятор можемо І піти і достукатись до того лікаря і запитати його, чому ти це робиш, чому ти це виписуєш, і треба буде пояснення. Якщо там була вірусна хвороба, в нього були певні аналізи, які показують, що приєдналася <coughs> бактеріальна інфекція, є обґрунтування, чому він призначив антибіотик. Коли цього немає, тоді в нас запитання до його кваліфікації, і ми тоді його направляємо на перекваліфікацію, на переатестацію і робимо речі, які сприяють покращувати здоров'я українців. Щодо препаратів, які були рецептурними, вони і залишились рецептурними. Які були безрецептурними, вони і залишились безрецептурними. Нічого з 1 квітня не змінилось і змінюватись не буде. Питання відпуску антибіотиків, як можна було отримати його по паперовому рецепту, так і можна отримати, плюс додатковий сервіс електронний рецепт.
От зараз є список, от зараз на екрані рецептурних ліків, антибіотики, простудні, гормональні, препарати для тиску серцевих хвороб, антигельмінтні, деякі антигістамінні засоби, кроворозріджувальні, антидепресанти і так далі, і так далі. Як зараз зупинити цю паніку, яка в суспільстві, як ж ми от уже нам присилають величезну кількість тих препаратів, які переживають за той ж самий Моваліс, за Німесіл, що його спокійно купували без рецепту, тепер для того, щоб його купити, потрібен рецепт. Значить, вони потрапили в рецептурний відділ ще раніше.
Вони були раніше по момент реєстрації. Ну, я зараз не можу сказати, коли конкретно який препарат був зареєстрований в Україні, бо їх величезна кількість. Є державний реєстр лікарських засобів і є ряд електронних програм, які показують про те, коли був препарат зареєстрований. В інструкції в кожного, коли є, відкриєте, ви побачите інструкцію і подивіться, рецептурний він чи не рецептурний. Я б хотів би зараз, щоб ми розклали ще на дві складових. З 1 квітня не посилився контроль відпуску рецептурних препаратів. З 1 квітня не збільшилась кількість рецептурних препаратів. З 1 квітня ввівся електронний рецепт. Ми йдемо крок за кроком в Європейський Союз. Ми крок за кроком йдемо в розуміння того, що саме лікар повинен лікувати, а не Google, а не сусідка. Тому що самолікування в Україні надто велике. Ми розуміємо, що ми самі ходили, купували лікарські засоби в аптеку без рецепту, але ніколи не задавали собі запитання, чому ми це робили.
Угу.
І коли йдуть і купляють знеболювальне, тому що є якась біль, і знеболювальне так прибирає біль на певний період часу. Але ні ви, ні там ваші сусіди, ні Google не є лікарем, який знайде причину цього болю. І часте використання знеболювальних закриває головну причину цього болю і призводить до того, що захворювання виявляється на пізніх стадіях, коли лікувати його стає складніше, інколи навіть і неможливо. Це стосується онкологічних хвороб, так, бо воно симптоми з'являються і б'ють в якісь такі певні, для вас, здавалось би, звичні місця, ви на це не звертаєте увагу, купляєте весь час знеболювальне, а потім і маємо проблему.
Пане Вікторе,
І так само серцево-судинних і інших хвороб. Тому є симптоми, зверніться до лікаря, отримаєте або рецепт, або консультацію, направлення на певні діагностичні процедури. Ми повинні стати здоровішими. У нас в Україні повинні збільшитись тривалість років життя, активних років життя. І це все в комплексі повинно робити.
от багато людей нарікають на ту ж саму комунікацію або її неналежну присутність, тому що в пабліках, тому що те, що ви говорите, перед тим, як такі нововведення робити, треба, ну, на широкий загал виносити інформацію, щоб не було тої самої паніки.
Пане Вікторе, угу.
Бо я був свідком, навіть в деяких аптеках люди поскуповували йод, зеленку, це взагалі, і перекись водорода, перекис водню.
Так, в деяких аптеках порожньо просто.
Ну тобто...
Так тільки на сніданку ми з вами говорили про електронний рецепт. Я, моя заступниця Марія Карчевич, вас в студії. Це з серпня місяця, коли запустились антибіотики з електронним рецептом, була постійна комунікація про те, що 1 квітня ми перейдемо, технічно будемо готові перейти на відпуск для всіх рецептурних препаратів. Потім ж в листопаді наркотичні. Це все проходило. Тут питання в тому, що хтось запустив певну якусь річ, що все 1 квітня апокаліпсис.
І аптеки, то теж аптеки раніше вони нормально, ну, то я зрозуміла, що має бути все за законом, але раніше вони нормально відпускали ліки без рецептів, а тут раптом, коли з'явився зараз електронна рецептура, вони всі почали дотримуватися рецепт, ну, видачі по рецептам.
І це правильно, і люди повинні розуміти, якщо препарат рецептурний, то його треба отримувати за рецептом. Тому що коли ми говоримо про рецептурний препарат, чому він став рецептурним? Тому що його шкода при прийнятті без належних на те причин може бути більшою, ніж користь від його застосування.
Може бути більшою. Угу. Пане Вікторе, електронний <clears throat> рецепт. Де його взяти? Його можуть прислати в електронному вигляді, коли ти вже маєш комунікацію із своїм лікарем. Чи тобі треба все-таки їхати, проходити діагностику, отримувати в електронному вигляді рецепт і йти в аптеку?
А болить вже зараз.
Так.
Дивіться, електронний рецепт – це додатковий сервіс, і він якраз і дозволяє отримати його дистанційно, бо паперовий дистанційно ти отримати не можеш. Коли людина ходить до свого сімейного лікаря, до лікуючого лікаря, має хронічну хворобу, має тривалий там, прийом того чи іншого лікарського засобу, йому все рівно треба було весь час приїжджати до сімейного лікаря або в лікарню, отримувати рецепт і потім йти отримувати препарат. Сьогодні в дистанційному режимі, якщо в нього стабільний стан здоров'я, але пожиттєве прийняття того чи іншого препарату, який є рецептурним, достатньо буде набрати сімейного лікаря і дистанційно він відкриває запис, бачить медичний запис, що в нього така хвороба в електронній системі охорони здоров'я, бачить, що такий препарат в такому дозуванні було, призначався, він його виписує, людина отримує
Угу.
Ось ось схема. Ось і правильна схема, як
смс-повідомлення.
Просто
По СМС?
отримати ліки.
смс-кою, так?
Так, по смс-повідомленню.
Проблема, пане Вікторе, багато хто каже, сімейний лікар, сімейний лікар, це все правильно має бути, так це схема.
Так.
А сімейний лікар і лікарі такі не виходять на зв'язок.
Не відповідає, так.
І багато людей пишуть, немає лікаря, уїхав за кордон або ще щось.
А вночі вже болить. Швидку ти не викличеш, тому що не
Швидко
Дивіться, давайте
приїдуть.
не можна отримати.
ще раз, окей. Є питання, які потребують виклику екстреної медичної допомоги. В всіх в інших випадках то не є екстрений випадок, його спокійно можна дочекатися до ранку. Так працює весь світ. Екстрений виклик, швидка виїжджає, і те, що ми бачимо навіть під час воєнного стану, при руйнуванні інфраструктури, швидка доїжджає вчасно, і ми вдячні медичним працівникам, які працюють там 24/7 і надають медичну допомогу. Щодо сімейних лікарів, з 1 січня цього року ми запустили перегляд щодо того, якби прибирали бар'єри, які не дозволяли підписувати сімейному лікарю більше ніж 2000 декларацій, для того, щоб побачити, як в нас внутрішньо мігрували люди. Тобто ви можете зараз прийти, і вам не мають права відмовити про підписання декларації, незалежно від того, де ви її підписуєте, чи в Києві, чи ви приїхали з Маріуполя там в Рівненську область, в іншу область, ви підписуєте. Для чого? Для того, щоб ми побачили реальний стан того, де внутрішньо переміщені особи або люди, які проживають в країні, мають яке навантаження на конкретного сімейного лікаря. Від цього ми будемо розуміти, куди нам направляти молодих спеціалістів, і друге, людей, лікарів-спеціалістів, які переїхали вимушено з тимчасово окупованих територій. Це дозволяє врегулювати ситуацію на місці. Наступний етап – це доступність, так? Бо ми говоримо зараз, ми зробили додатковий сервіс «Доступність». Доступність – те, що ми проаналізували про сільську місцевість. Бо в міській місцевості доступ до аптек закритий і набагато краще, ніж в будь-якій європейській країні. В сільській місцевості є проблема. В сільській місцевості ми подивились кількість населених пунктів, які мають аптечний пункт чи аптеку. Цього недостатньо. В указі президента є зобов'язання або доручення Міністерства охорони здоров'я забезпечити 100% присутність аптечного закладу в кожному сільському населеному пункті. Що ми робимо? Ми проаналізували і дивимося. В ліцензійних умовах дозволили зараз працівнику фельдшерсько-акушерського пункту відпускати лікарські засоби по договору з аптечною мережею. Друге, запускаємо ще два таких ключових моменти. Три точніше. Переглядаємо вимоги, щоб відкрити аптеку, раз. Друге, запускаємо можливість мобільних аптек, які будуть у визначений час приїжджати в конкретний населений сільський пункт. І третє, розглядаємо питання вейдингових апаратів. 3 метри квадратних, 51 номенклатурна позиція, людина з рецептом приходить, так як до банкомата, підставляє код, вейдинговий апарат зчитує код і видає рецептурний лікарський засіб.
Як бути волонтером, пане Вікторе, які скуповували в великих кількостях медикаменти?
Волонтери, дивіться, ми з волонтерами проходили це питання в 2022 році, проводили з ними наради, і коли по антибіотикам, ну це було електронний рецепт, бо по антибіотикам був саме перший. І якщо ми говоримо про передову, то антибіотиків там застосування як найбільше. І ми з волонтерами сіли і прописали норму, що це не стосується оптового відпуску лікарських засобів, і вони зазвичай беруть їх не в аптеках, а в дистриб'юторів, і з цим проблем в нас за півроку використання електронного рецепту на антибіотики не виникло, так і буде і в інших випадках з волонтерами, які постачають лікарські засоби в заклади охорони здоров'я.
Ще от питання в те, що до 1 квітня для українців стало очевидним, що от виявляється, ті ліки, які раніше без рецептів купували, зараз з рецептами, то виходить, що не було контролю над аптеками, що вони зараз різко почали дотримуватися правил і згідно закону і випускати і відпускати за рецептом ті ліки, які були раніше
Чи це під час
Тобто аптеки порушували,
рецептурними.
війни трошки полегшили ці правила?
Дивіться, контроль, там знов дві причини. Ще з часів ковіду державний нагляд і контроль був призупинений. На період війни він точно був зупинений, крім окремих випадків, коли Державна регуляторна служба розглядає, бо є і злісні порушники, яких треба контролювати. Тому на період війни він точно буде, Держлікслужба в рази чи в десятки разів зменшила кількість перевірок, які проводяться. Друге питання – це нормативно-правова база для аптечних закладів. Аптечні заклади при випуску електронних рецептів, вони якби немає в них юридичного зобов'язання зберігати ці рецепти. Вони користуються цією нормою і відпускають рецептурні лікарські засоби без рецептів, бо перевіряючи потім не може показати, чи ти відпустив по рецепту, чи ти відпустив без рецепту. Ми розуміємо про цю проблему, ми напрацювали нормативно-правову базу, але будемо її вводити вже поетапно, коли і електронні рецепти запрацюють, люди навчаться користуватися сервісом, і це буде заведено вже тоді, коли будемо впевнені в тому, що і зовнішні обставини нам дозволяють, і внутрішні всі процеси працюють бездоганно, і потихеньку будемо готувати нас до чергового європейського кроку і відпускати електронні рецепти, рецептурні препарати виключно за рецептом, чи паперовим, чи електронним.
Дякуємо, пане Вікторе. Ну, нам здається, зараз треба трошки Міністерство охорони здоров'я все-таки заспокоїти людей, ще якусь комунікацію випустити і заспокоїти, що не все так страшно, як це нам стало з 1 квітня, тому що, ну, паніка реально була, черги були, тому дякуємо, що ви прийшли, роз'яснили.
Дякуємо, пане Вікторе.
Це знову ж таки, давайте кожен згадає про свого сімейного лікаря. До сімейного лікаря треба ходити і з профілактичною метою, і в спілкуванні, тому сімейні лікарі були в курсі цієї теми, аптеки були в курсі цієї теми, тому
а лікарі брали слухавку. А лікарі брали слухавку.
треба прийти, поспілкуватися з ним, тиск поміряти, щоб не було гіпертонічного кризу. В кожного вже після 40 є певні профілактичні процедури, які треба проводити раз на рік або раз на 2 роки. Це дозволяє нам виявляти хвороби на ранніх стадіях, які легко лікувати і довше жити, і
І довше жити.
Пане Вікторе, ми вам дякуємо.
веселіше жити.
Є багато ще запитань, тому треба частіше зустрічатися.
Дякуємо вам.
Якраз таки
Запрошуйте.
Приходьте в гості, так.
можливість інформувати так глядачів, щоб потім не було таких ажіотажів. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко був у студії, відповідав на ваші запитання.
Всі ваші питання будуть вивчені, що на інстаграмі, там купа тем.
Так. Це сніданок, продовжуємо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.